Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії Василя Іванчука, які він грає на міжнародному турнірі в Єрусалимі. На черзі поєдинок третього туру, в якому Василь Михайлович грав білими проти ізраїльського гросмейстера Авіталя Боруховського. Е4 зіграв Василь Іванчук, у відповідь Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. А6 грає ізраїльський гросмейстер, проганяючи слона на А4, виходить конем на F6, після рокіровки ставить слона на Е7. Тура Е1, Б5, слон Б3, 2 нулі. І тут Василь Іванчук обирає систему антимаршал, ставлячи пішака на А4. Чорні грають слон Б7, після Д3, Д6, кінь БД2, кінь Д7, маючи на увазі перехід коня на С5. У цій позиції Гаррі Каспаров проти Веселина Топалова в далекому 2004 році у Лінаресі зіграв С3 і після кінь С5, розмінявшись спочатку на Б5, на А8 поставив слона на С2. Але переваги це Каспарову не дало, врешті-решт партія прийшла до нічиєї. В нашому ж поєдинку Василь Іванчук зіграв інакше. Він пішов кінь F1 і після кінь С5, як і Каспаров, спочатку розмінявся на Б5, на А8 і поставив свого іспанського слона на Д5. Чорні прагнуть розміняти цю легку фігуру суперника, граючи кінь Д8. Розмін відбувається, і білі грають кінь Е3. Чорні ставлять свого коня на Е6. Раніше ця позиція вже зустрічалася. В матчі Кубку світу в Баку у 2023 році між китайцем Ван Хао і німцем Сване був зроблений хід кінь F5. Але в нашому поєдинку Василь Іванчук вирішив зіграти H4, і це формально теоретична новинка. Що робити чорним? Непогано було б захопити вертикаль А, зігравши тура А8, одночасно звільняючи поле F8 для слона. Після кінь F5 можна відійти, і позиція приблизно рівна. Але Боруховський вирішив зіграти G6, не пускаючи коня на F5 і плануючи перехід слона на G7. Але цим ходом чорні значно послабили чорні поля біля свого короля. І Василь Іванчук намагається це використати, граючи H5. Чорні грають кінь F4, взяття, і тут цілком можна було забрати до центру, HG. Але FG грає Боруховський і після слон D2 ставить слона на F6. G3, кінь F, E6, король G2, додатково захищаючи коня F3 і, за можливості, плануючи поставити туру на H1. Чорні закінчують маневр свого чорнопольного слона, B4, кінь D7 і C3, плануючи вийти ферзем на B3 та зв'язати коня E6. Тут Боруховський грає C5, і після кінь D5, кінь F6 відбувається розмін легких фігур. Білі забирають на C5 і чорні вирішують побити конем, не віддаючи пішака Е5. Самі нападають на D3. Але Василь Іванчук ставить слона на Е3 і після тура F8 ферзь C2. В таборі чорних утворився ізольований пішак B5, якого білі планують атакувати турою.
Кінь Е6 грає Боруховський, тура Б1 і ферзь F7, нападаючи на коня. Але захист, кінь С7, захист пішака, кінь G5, ферзь під боєм. І тут дуже цікавий момент. Чорним треба було відійти ферзем на F6. Але Боруховський зіграв ферзь d7, додатково захищаючи пішака b5, і тут у українського гросмейстера була чудова можливість нескладною комбінацією отримати виграну позицію. Треба було поставити шах і після король h8 забрати на h7. Можна сказати, дитяча комбінація. Після взяття шах відіграється фігура, але, звісно, чорний король відкритий, та й пішака білі виграли. Коротше кажучи, після ферзь d1 з подальшим ферзь h1 у білих вже вирішальна перевага. Але Василь Михайлович проскочив цей момент і продовжив грати чисто позиційно. Українець ставить слона на b6, хоче розмінятися на c7 і забрати на b5. Але слон h6 грають чорні, і слон білих повертається на e3, захищаючи коня. D5, ферзь e2, розмін на g5 і кінь e6. Але слон йде на h6. Тура відходить на c8, контратакуючи пішака. Білі грають ферзь f3, нападаючи на пішака d5. Тому Боруховський міняється на e4, але після de пішак c3 підтриманий білим ферзем. Ферзь f7 грають чорні, намагаючись перейти в ендшпіль та врятуватися, але Іванчук відходить на g4. І тут чорні роблять вирішальну помилку. Краще було на місці Боруховського продовжити терпіти ці іспанські тортури з боку білих і зіграти ферзь d7. Але ізраїльський гросмейстер вирішив розміняти пішаки на ферзовому фланзі. Побив на c3, але після взяття на b5 виявилося, що білі хочуть не лише забрати на e5, але й поставити туру на b8. Тому довелося повертати туру на базу, але віддавати пішака. Ще й кінь зараз під боєм. Тому тура e8, тура d5, ферзь b7, ферзь f3. Кінь g7 грають чорні, але, звісно, тут слон значно сильніший за коня. Тому жодних розмінів. Ферзь d3 грають білі, плануючи просунути туру на d8. Кінь h5, але після тура d8, очевидно, бити ферзем на e4 чорні не можуть, тому взяття на d8, король f7, шах, король e6, ще один шах, король f6, і Іванчук красиво закінчує цю повчальну партію, граючи g4. Після цього ходу суперник Іванчука відразу здався, оскільки це не стільки напад на коня, як загроза мату в один хід. Наприклад, якщо чорні відходять конем, то буде g5, пікантний мат пішаком. Ось така досить спокійна, але водночас дуже повчальна партія. Дійсно, граючи саме в такому стилі, білі зазвичай переграють чорних в основних варіантах іспанської партії. Це справжні іспанські тортури, витримати які можуть далеко не всі шахісти, які грають такі позиції чорними. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!